Все, я пошла.
Всім привіт, всіх вітаю! Де я? Я приїхав в Житомир! Ми приїхали в місто Житомир на автоплощадку. Будемо зараз знімати для вас машинки. Все, до включення на площадці. Приготуйтесь, робіть собі чаюху. Пішли. Починаю знімати. Знімаю для вас дешевий сегмент, або будемо їх назвати по-іншому бюджетні. п'ять мінус або плюс. Ну, починаємо з такої. Ось, наприклад, вам, дивіться, Toyota Corolla на простих ковпаках. Що тут у нас? шість триста п'ятдесят восьмого року, один і шість, бензин, коробка механіка. Машинка з Європи, має тканевий салон, проста механіка. Ось такий екземпляр буде у нас перший. Ось вам дішман-дішман, да? Лада Каліна, також українська реєстрація, капот якогось іншого кольору. Ну, вона взагалі така вже е, в робочому стані, коротше кажучи. двісті, двісті один і шість, механіка, машинка на газу, двісті сорок заявленого пробігу. Ось такий тканевий салон. Можна сказати, робочий стан машинки. Ось така Шкода, також українська реєстрація. Що ми тут бачимо? Задній ряд притонований, машинка на дисках. Так, тут у нас що? п'ять вісімсот п'ятдесят, двісті тридцять три пробігу, один і вісім з Європи, бензин. Сьомого року машина, коробочка механіка, тканевий салон, все. Салон такий має потертості. За таку ціну ось такий апарат. Ось, наприклад, Volkswagen Touran на транзитних номерах, на ось таких дискарях. шість дев'ятсот, один і чотири, сьомого року, двісті заявленого пробігу, бензин. Тканевий салон, коробочка механіка, просте кермо, передні склопідйомники. Залітає ось такий пижик, також робочий стан. Тут навіть нічого далі казати. Ціна три тисячі, Peugeot двісті сім шостого року, один і чотири, механіка, двісті чотирнадцять заявленого пробігу. О, дивіться, який він цікавий. Робочий, робочий. Ось такий апарат, дивіться, на єврономерах, на простих ковпаках, Opel Astra H в хетчбекі. чотири шістсот, один і чотири Benz, дев'ятого року машина. Я так розумію, вона з Німеччини. Mitsubishi Lancer в кузові універсал, київська реєстрація на простих ковпаках. Ціна чотири двісті сьомого року, Benz один і шість, механіка.
Ось, наприклад, такий варіант. Toyota Avensis, також наша реєстрація на дисках, скло має тріщину. До п'ятого року машинка вже на газу один і вісім, п'ять триста. Тонована, механіка, тканевий салон. Ось така вона. Ну і давайте покажемо вам ось такий екземпляр. Kia, якась там Venga на простих ковпаках. одинадцятого року Benz Gas один і чотири, п'ятиступка з Німеччини шість вісімсот п'ятдесят. По салону вона ось така. І ось так вона виглядає. Ось такий є апарат Audi. Також наша реєстрація. Скло оригінал Audi а три п'ятого року, один і шість, механіка з Німеччини шість сто. Механіка, тканевий салон, чотири склопідйомники в чорному кольорі. Бюджет, бюджет. Део, який зараз подивимось. три п'ятсот. Део Sense чотирнадцятого року, тридцять п'ять заявленого, один і три Benz. Має ось такий салон. Як вам Део за три і п'ять Sense? Залітає ось такий Ford на простих ковпаках. Наша реєстрація, двохдверка, маленький. Так, три шістсот, один і три, сьомого року машинка. Механіка, тканевий салон. Невеликий апарат для міста. Є ось такий апарат на транзитних номерах. Якщо я не помиляюсь, це Ford Mondeo в кузові Універсал. дев'ятого року, шість триста, один і шість механіка. Шкода Octavia Tour, наша реєстрація. На ось таких дискарях, дивіться, яка гума. Так, чотири штуки двохтисячного року, двохлітрова Benz Gas. Все. Може, комусь потрібен ось такий апарат. Chery, наша реєстрація, маленька машина. дві вісімсот п'ятдесят одинадцятого року, Benz один і один, сто сорок чотири заявленого пробігу. Світлий колір салону. Ще один варік, також українська реєстрація на ось таких дискарях Део. Що тут у нас по ціні? три шістсот п'ятдесят чотирнадцятого року, один і п'ять Benz Gas. Это ЗАЗ Ланос. Має ось такий салон.
Ціна така собі нормальна. І ось другий Меган, да? Наша реєстрація на простих ковпаках, сітки є. По салону ось такий, механіка, тканевий салон. Спереду він якось так виглядає. п'ять шістсот п'ятдесят п'ять дев'ятого року, дизель один і п'ять, сто вісімдесят один заявленого пробігу. Ось така Фабія, дивіться, така також щось тут, ну, коротше, можна сказати, робочий стан, да? дві сімсот четвертого року, один і два Benz. Якось так вона виглядає. дві сімсот. Ну, за дві сімсот що буде? Робочий стан. Наприклад, Golf Plus, да? Такий зовнішній приємний, наша реєстрація. шість п'ятсот п'ятдесят п'ять восьмого року, один і шість, механіка з Німеччини. Тканевий салон, свіже кермо, склопідйомники, механіка. Ось така Октавія залітає на транзитних номерах, на рідних дисках. Наліпка з Німеччини, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять п'ятого року, двісті пробігу, один і шість ем пі ай, тканевий салон, механіка. Ще одна Шкода Октавія Тур на транзитних номерах, на ковпаках. Також, мабуть, з Німеччини, п'ять п'ятсот першого року, один і шість, механіка. Тканевий салон, підлокітник, кермо свіже, чотири склопідйомники. Як вам такий абориген? Kia Magentis, наша реєстрація, машинка на дисках. п'ять чотириста дві тисячі шостого року, двушка дизель, майже триста пробігу, ще й на автоматі. Дивіться, ось так вона виглядає. Daewoo Sens в кузові хетчбек один і три на ковпачках. Три штуки тринадцятого року, один і три, шістдесят два заявленого пробігу. Гольф п'ять на транзитних номерах, має протитуманки на железках з Німеччини, я так розумію, скло оригінал. п'ять шістсот шостого року, один і чотири, механіка. Тканевий салон, механіка, кермо свіже. Ось такий цікавий нестандартний колір. Залітає перший Сіат, українська реєстрація, дивіться, на ось таких дискарях. Скло Сіат чотири вісімсот восьмого року, один і чотири, сто вісімдесят заявленого пробігу, тканевий салон, коробочка, ви бачите, так? Передні склопідйомники. Ось така маленька машинка. Як вам такий міні-танчик? Українська реєстрація Так, що тут у нас? Chrysler Voyager п'ятого року, триста п'ятдесят дизель, два і вісім, А К П П з Європи п'ять дев'ятсот. Салончик який, а? Honda Jazz. Маленька економна машинка на простих ковпаках, має фаркоп, вкруг не тонована. Мабуть, також з Німеччини, шість вісімсот десятого року, один і два, механіка. Ось така Honda Jazz. Ще один п'ятий гольф, тільки вже українська реєстрація, в чорному кольорі, на простих ковпаках. Так, п'ять п'ятсот шостого року, один і шість, механіка, двісті п'ятдесят заявленого пробігу. Салон в чехлах і руль в опльотці. Якщо комусь подобається ось такий динозавр, ось він, да, українська реєстрація. дві сімсот ЗАЗ Forza дванадцятого року, один і п'ять, Benz вісімдесят вісім заявленого пробігу, один власник в Україні. Opel Zafira, українська реєстрація на простих ковпаках, чорний колір, притонована, п'ять триста шостого року, один і вісім, Benz газ. Машинка Швейцарії, сім місць. Ткановий салон, коробочка механіка. Ось так виглядає. Має фаркоп. Мій улюблений Ford Focus. Дивіться, як в мене був. На ковпаках має протитуманки, наша реєстрація. В кузові універсал тут є люк. Майже шість восьмого року. Ага, тут дизель один і шість. Механіка, сидіння в чехлах. Дизельовий. Ось такий Ford на транзитних номерах, на дисках з Німеччини п'ять і вісім дев'ятого року, один і чотири Benz. К П П механіка. Як вам такий французик? Великий француз, р-, е, як він там називається, Espace, щось таке, да? Дивіться, так, що тут у нас? шість сто, Renault Espace, дев'ятого року, дизель двохлітровий, триста десять заявленого пробігу, автомат, да, шкіряний салон. Велика байда, скажімо так. Renault Scenic на п'ять місць на транзитних номерах, на рідних дискарях. шість триста п'ятдесят десятого року, один і чотири на бензині.
Тканевий салон, коробочка механіка, чотири склопідйомники. Ось такий бюджетний апаратик. один чотири Benz. Nissan Note на транзитних номерах в чорному кольорі, на простих ковпачках. п'ять дев'ятсот сьомого року машинка, один і чотири бензин. Тканевий салон, коробочка, ви бачите яка, кермо в опльотці. Ось такий апаратик. Знімаю для вас Audi. Машинка, наша реєстрація Audi а чотири бі п'ять. В мене така була. чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ятого року. Ага, вона дизельова один і дев'ять. Ще і на автоматі. Ось така Audi. На автоматі за майже п'ять штук без долара а чотири бі п'ять. Ось такий маленький Hyundai на транзитних номерах. Що тут у нас? Ой, яка у нього ціна. сім дев'ятсот п'ятдесят одинадцятого року, один два Benz, заявленого п'ятдесят шість там пробігу, на коробочці автомат, до речі, він. ай десять. Golf Plus на простих ковпаках, має протитуманки, на транзитних номерах в чорному кольорі, скло оригінал, шість чотириста сьомого року, один і шість Benz, двісті шість заявленого пробігу, коробочка механіка, тканевий салон, кондьор. Так, знімаю Ford раз, Ford два, Golf три. На транзитних номерах, на транзитних номерах, на дисках, на ковпаках, синій колір. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ятого року, двісті один пробіг, один і чотири механіка. Має ось такий салон. Так, переходимо. Цей в іншому кольорі має ось такий салон, також механіка. Значить, ціна у нього також шість штук дев'ятого року, Benz один і чотири, двісті двадцять чотири заявленого пробігу. Да? І плюс ось такий апарат на транзитних номерах, гальфець, скло оригінал, шкіряний салон, бачу, сім штук восьмого року, Benz один і чотири. Машинка з Німеччини. Ось так вона виглядає. І ось вам екземпляр, і ось вам екземпляр. Переходимо на той ряд. Тут також є бюджетики. Ford Focus, дивіться, такий бампер малесь покоцаний, в універсалі на простих ковпаках, українська реєстрація. Ось такі моменти є. Так, скло оригінал, чотири триста, п'ятого року, один і шість Benz. Машинка з Німеччини написана. Механіка, має ось такий комбінований салон. Раз. Має фаркоп. Ланос, хетчбек, другий на цій площадці. Ага, на коробочці автомат. Так, що тут у нас? Що тут у нас? Українська реєстрація. три дев'ятсот дев'яносто дев'ять чотирнадцятого року, Benz Газ один і чотири.
Шкода Octavia Tour, дивіться, і ще одна Шкода Octavia Tour на дисках, на ковпаках з Німеччини, шість штук, дев'ятий рік, Benz Газ один і шість. Білий колір, ткановий салон, коробочка, механіка, свеже кермо. І тут, наприклад, да, ось такий екземпляр. Ось такий екземпляр. п'ять двісті першого року, один і шість Benz. Ось такий салон має. Ну, давайте вам покажемо ось ці два екземпляра. Сценік і ще один гольф на транзитних номерах. Дивіться, на ось таких дисках, Сценік на простих ковпаках. сім дев'ятого року, один і чотири Benz А К П П. Тканевий салон, кермо свіже, чотири склопідйомника. Так, раз. Шальке, Гельзенкірхен. І Сценік ось в такому кузові, да, на простих ковпачках. Коробочка, механіка, тканевий салон. І що тут у нас скло оригінал? Ну, у них майже у всіх має ось такий дах. шість сімсот сімдесят сім дев'ятого року, один і шість, бензин, сім місць машинка. О, давно ми не бачили такий екземпляр. Дивіться, на українській реєстрації, на дисках Логан. Робоча така лошадка, чотири дев'ятсот п'ятдесят, десятого дизель один і п'ять. Кому потрібен такий Логан, приїжджайте в Житомир на площадку. Може оглянути його, може він вам сподобається, підійде під ваші задачі. Два п'ятих гольфа на транзитах, на українській реєстрації. Дивіться, на ось таких дискарях, п'ятий гольф. Скло оригінал п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ятого року один і чотири. Так, цей варік. Колір такий же. Так, тут не розумію. шість сто восьмого року один і чотири також. Механіка, механіка. І тут вам показую, дивіться, механіка. Так, позаду ось так виглядають. Ось такі варіанти. Mazda. Mazda, українська реєстрація. На оригінальних дисках. Так, п'ять п'ятсот сьомого року, один і вісім Benz Газ. Механіка. Ткановий салон, механіка. Ось така Mazda. Ось таке Рено на транзитних номерах. Кліо восьмого року п'ять триста Benz один і два, також механіка. Ось такий салончик, кермо свіже. Ну, давайте покажу вам ось такий апарат. Ford Mondeo, українська реєстрація, машинка на дисках, має протитуманки, дизельова дванадцятого року, шість вісімсот, з Польщі, механіка.
Як вам такий апарат? Mazda. Ось такі дверки в неї, да? На ось таких дискарях. шість штук десятого року, дизель двохлітровий, сім місць, механіка. І поруч ось такий Ford Fiesta, українська реєстрація на ось таких дискарях. Коробочка механіка, тканевий салон. Ford. Скло лобове. І по ціні шість шістсот десятого року Benz один і чотири. Ford Fiesta. Якщо ви шукаєте собі Lanos Sense, вам точно потрібно сюди приїхати. Ще один екземпляр. Українська реєстрація. Пілкінгтон скло дві тисячі п'ятсот третього року, один і п'ять Benz газ, Daewoo Lanos. Дешевий Hyundai Tucson, українська реєстрація. На ось таких дискарях машинка. Що тут у нас? шість і п'ять п'ятого року, Benz двохлітровий. Проста механіка, тканевий салон світлого кольору. чотири склопідйомники. Ось вам шість і п'ять. Має фаркоп. Ось такий екземпляр. Українська реєстрація, Шкода Octavia Tour, машинка на простих ковпаках. Ціна п'ятерочка, двісті тридцять чотири пробігу, один і шість п'ятого року. Вкруг тонована. В чехлах, ну все, тут механіка, там кермо свіже. Ось такий Нісанчик, да, в кузові хетчбек на простих ковпаках, на українській реєстрації. чотири чотириста шостого року, Benz один і п'ять, сто шістдесят чотири заявленого пробігу. Тканевий салон, коробочка механіка. Продовжуємо нашу серію із цикла «Дешеві бюджетні авто». Українська реєстрація, Пижик. Пижик оригінал скло, двісті сім десятого року, один і чотири Benz, чотири вісімсот. Двудверка, тканевий салон, коробочка механіка. Маємо ось такий пижик. І поруч Гольф шість, один і шість в чорному кольорі, коробочка механіка, тканевий салон. шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять дев'ятого року, Benz один і шість, двісті тридцять п'ять заявленого пробігу. Ось такий варіант. Ось така Kia. Також українська реєстрація, не знаю, що це за Kia. Так, п'ять двісті Kia Rio десятого року, дизель один і п'ять, механіка. Тканевий салон, кермо свіже, це ер де і. І переходимо до Турана. Туран на транзитних номерах на простих ковпаках, коробочка механіка, салон тканевий. Що тут у нас? Скло оригінал. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять п'ятого року, один і шість Benz, двісті заявленого пробігу.
Є ось така Зафіра, також українська реєстрація. Машинка на ось таких дисках. шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Зафіра дванадцятого року, Benz один і шість, машинка на сім місць. Тканевий салон, коробочка механіка. Має фаркоп. Коротше кажучи, я пробіг по всій площадці, зняв вам всі е, бюджетні бюджетні авто, які тут тільки є. Ну, ви побачили, да, ціну п'ять, трошки більше, може трошки менше. Да? Ви бачили, що тут є і ланоси, є і різні інші, ну такі самі прості, як ви їх називаєте, там корчі, брухт а, і так далі, і так далі машинки. Показую вам, що можна а, побачити, якщо проїхати скільки там сто п'ятдесят кілометрів від Києва до Житомира. Ось такі справи. Базар працює до шостої, а ми їдемо назад додому.